Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення про те, як за молитвами отця Олега, як допомагають молитви і служби Божої отця Олега. Моя дочка хвора. Так траплялося, що вона доросла, могла плакати, знаєте, як в народі кажуть, що сум побирає. Зарадити не можна було, бо тому що лікарство відмовляється приймати, і дорослому це ж не дитина, не зарадиш, коли плаче доросла людина. Отже, я коли приходила до отця Олега, просила за дочку, я подумки просила: Ісусе, рятуй. Просто то дуже тяжко, коли не можна зарадити близькому. Слава Богу, і сталося так, що зараз ця проблема, вона зникла. Не просто сама по собі, а зникла за допомогою молитви. Так, дочка зараз не плаче. Але спочатку мені здавалося, що, розумієте, наскільки це важко, це не передати, бо тому що мені здавалося, що вона знову зараз почне кричати і плакати. Я іноді, я зразу молилася, коли такий стан був поганий дитини, але я спочатку свідчення не давала, бо мені здавалося, що вона знову плаче. Мені просто здавалося, що плаче. Я вже навіть, чесно кажучи, я не вірила. І навіть не дала раніше свідчення, бо це чекала, що мені весь час здавалося, що плаче. Зараз то було дуже тяжко. Я думаю, плаче, що робити? Закриваю вікна і двері, думаю, я живу в селі і думаю так, сусіди будуть думати, що це менші діти, бо в мене ще є малі, плачуть. Ну, знаєте, і страшно, і навіть і стидно сторони, ну хто може розуміти чужий біль? Я дуже дякую нашому Господу Богу, дякую отцю Олегу, дякую Богові, що послав отця Олега нас рятувати, що дав владу над усіма бісами і оздоровлювати недуги. Дякую. Кінець і слава Богу. Дочка вже не плаче.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Антоніна, я багато років вже ходжу до отця Олега. Хочу дати свідчення. У мене було десь в кінці червня в мене спухла нога права і запалення було варикозне вен. Я не могла вже ні вклякати, і було дуже боляче. Я ходила до отця Олега, просила за молитву, сама молилася дев'ятницю до святого апостола Іуди Тадея, до Пресвятого Серця Ісусового, дев'ятниця святого отця Піо.
І Бог дав, я не вживала ніяких ліків, хоч мені рекомендували різні ліки, не зверталась до лікарів, тільки зверталась до Ісуса Христа, нашого Цілителя і Спасителя, Вчителя, і просила отця Олега за молитву. І Богові дякувати, мені ця пухлина зійшла, ще трошки лишилася, але я ще ходжу, Бог дає мені здоров'я. Дякую Богові, отцю Олегу за молитву. Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Я ходжу на молитви до отця Олега вже дуже багато років, 10 років, мала дуже вже багато свідчень. От пару днів тому я просила отця Олега, щоб помолився, щоб, бо в мене, мого чоловіка родичі є двоє, мама з татом, ну, мого чоловіка троюрідної сестри, мама з татом хворі, обидвоє лежачі, мали інсульти, тато 3 інсульти, мама 2 інсульти, двоє лежачі. Отець Олег сказав зразу покликати священника до сповіді. Правда, вони захотіли і вчора це все зробили. Дякувати Богу. От їх дочка, зробили їй операцію, бо в неї лоб апендицит. Зробили їй операцію, і після операції її, вже майже місяць операції тому, її не проходило, температура висока, погано, її дуже хвора була, і вона мені каже, що дуже їй погано. Дуже отцю Олегу просила, давала службу Божу, просила, щоб отець Олег молився, не знали, що в неї є. І вчора вона подзвонила мені, що в лікарні дійшло лікарці, так Бог дав розум, так зрозуміти, що налив їй лікарство і почав живота витискати, а там витиснули пластир і клубочки ниток, що так Бог просвітлив розум, ну, лікареві, щоб таке зробити, бо каже, не знаю, що би вже з нею було, бо вже після операції майже місяць, вже і температура, і вона дуже хвора. Вчора я подзвонила, в неї зовсім голос змінився, вона каже, я просто так якби вижила з тої страшної хвороби. Я дякую Господу Богу, дякую за молитви отця Олега. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Це було одного дня, було дуже жарке літо, і я хотіла купити собі босоножки, тому що в туфлях жарко. І проходила цілий день, я не могла нічого знайти взагалі. І навіть такою смішною ситуацією підійти до отця Олега і сказати, що він помолився за те, щоб я могла купити собі босоножки, то було смішно. Але все-таки я звернулася, і він помолився. Засміявся і помолилась. Він молився, і я собі молилась. Коли на слідуючий день я пішла купляти босоножки, ви не повірите. Я взагалі не мала такої великої суми, щоб іти купляти в дорогі магазини ті босоножки. Але я купила їх дуже в такому дорогому магазині і такі дешеві, що це дійсно Бог вислуховує наші молитви. І я прошу, щоб Господь Бог наділив отця Олега більшим здоров'ям і те, щоб ми більше вірили і молилися до Бога за ті потреби, які ми просимо, Бог вислуховує. Дякую, отцю Олегу.